Усім привіт! В продажі Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії, це 2-літровий дизель, механіка, шестиступка, повний привід, максимально можлива комплектація, 2013 рік випуску, 159 тисяч оригінально підтверджено пробігу. Також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все вам поступово покажу. На 18 легкосплавних дисках, гарний високий кліренс в поєднанні з повним приводом. Автомобіль вас виручить на різних ділянках доріг. Дуже гарна, комфортна машина, дешеве обслуговування, дуже надійна. Кузова оцинковані, не буде вам ржавіти, гарні максимальні комплектації. Оптика у нас біксенонова, світить білим світлом, повертає слідом за рулем. Також є передні та задні парктроніки, вмивач фар. Додатково попереднім власником доставлені денні ходові вогні, вони автоматично вмикаються при заведенні. Великі дзеркала з дублюючими поворотниками, електрорегулюванням і складанням. Вікна всі оригінальні, включаючи лобове, є датчик світла, датчик дощу, BOSE акустика, панорама, релінги, безключовий доступ на кожних дверях. Ось він код на для перевірки, також фіксуйте собі, пізніше покажу сервісну історію. Низ дверей і пороги у нас захищені пластиком. Ось так виглядає він з цього ракурсу. Вікна ззаді притоновані заводським напилом, а передні приламіновані, щоб швидко не вигорав салон. Позаду так само маємо парктроніки, <clears throat> безключовий доступ на ляді, підігрів заднього скла, такий спойлерочок. По цій стороні так само у нас без нюансів. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор. Одразу наперед скажу, у нас фарбована дверка, крило і задня кришка багажника. Нижня частина. Зараз це все вам продемонструю. Нічого страшного в цьому немає. Одразу все завжди показую клієнтам наперед. Можливо, були якісь царапини чи ще щось. В Швейцарії це все робилось, щоб пройти техогляд. Бо якщо є якісь пошкодження чи будь-які технічні неполадки в автомобілях, вони не зможуть пройти техогляду і тим самим не зможуть використовуватись на дорогах. Верхня частина у нас ціленька. По цій частині у нас косметичний перекрас. Так само крило у нас косметично. Як бачите, без шпаклівки, просто невеличке перефарбування. І з напилом на цю дверку було зроблено. Навіть 200 мікрон немає, там максимум 180, то можна сказати просто перелакування. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Їм також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Зараз покажу салон, комплектацію всередині.
Він у нас на шкірі, механіка шестиступка, шкіряне мультифункціональне кермо, управління парктроніками, підсвіткою, Bose акустика, електрорегулювання дзеркал, електропривід усіх вікон, блокування вікон, шкіряні вставочки, такі карманчики. Також попереднім власником такі лампочки були доставлені, коли відкриваєте, щоб вам ввечері більш гарніше освічувало землю, можна сказати. Вікна так само всі оригінальні, як я говорив. Сидіння в гарному збереженому стані, з електроприводом, з підігрівом в двох режимах. Потолочок не прокурений, не потертий, посторонніх запахів в машині немає. Сонцезахисні шторки відчиняються. Так само на цій частині у нас є люк. Зараз присядемо. Дві ключ-карти також у нас присутні. Так. Шестиступка, двохзонний клімат-контроль, Bose акустика, навігація, система запуску двигуна без ключа. Ключі у нас можуть в кармані лежати чи окремо десь лежати. Також є круїз-контроль, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, прикурювач, розетка, MP3 плеєр, Bluetooth, двозонний клімат-контроль, підігрів дзеркал заднього скла, подача теплого або холодного повітря для другого ряду сидінь. Це тільки зустрічається ця кнопка в максимальних комплектаціях. Навігація з українськими картами одразу ж. Також тут Bluetooth, дуже багато різних настройок. Така у нас приладова панель, 159 тисяч оригінально перевіреного пробігу підтвердженого. Також у нас великий бардачок з охолодженням, сервісна книжка, документація по машині. Зараз пізніше до неї перейдемо. Ось такий стан у нас пасажирського сидіння, підлокітник. Також у нас є такий смітничок, відерце, є розетка, вихід на USB AUX. Можна телефон підключати через ці роз'єми або через Bluetooth, так само розмовляти, слухати музику, великі об'ємні дзеркала з підігрівом, складанням, електрорегулюванням, підрульові ліпістки, приймати, скидати виклики, регулювати гучність, перемикати станцію. Все це завжди під рукою для водія, дуже гарний, комфортно продуманий автомобіль до різних дрібниць. Так. Так у нас відкривається панорама, люк. Також виїжджає така шторочка. Так назад все зачиняється. Все повністю функціонує, нічого не гримить, не скрипить. Ось так зачиняється, так само ззаді для пасажирів відчиняється шторочка. Зараз покажу вам задній ряд.
Вікна ззаді протоновані, плюс додатково є сонцезахисні шторки собі. Можуть пасажири користуватися ними. Блокування від дітей, звичайно ж. Такий у нас задній диванчик. Так само в гарному стані є столики, дефлектори, кнопка подачі повітря, вони можуть так само собі регулювати. Резинові коврики, в підлозі у нас такі тайнічки, ховати їжу чи взуття. Ось так у нас складається сидіння в рівну підлогу. Можна щось велике габаритне перевезти чи переночувати. Поличку забираєте, так само ту спинку відкидаєте. Також стільки режимів регулювання спинки наклону для пасажирів тут у нас присутні. Собі дуже комфортно їздити на дальні поїздки, як і для передніх пасажирів, для водія, і для задніх. Також є доступ до багажного відділення при русі, підлокітник з підстаканниками, таким органайзером. Дуже гарний, зручний. Ось так назад все однією рукою легко розкладається і збирається тим самим. Так само тут, все тут у нас гарно, чітко, нічого не прокурено, не потерто. Ще раз повторюсь, посторонніх запахів немає. Велике багажне відділення, дуже класне, продумане, з таким бортом, стільчиком можна використовувати. Спокійно сидить, можна сісти двох, витримує, думаю, до 200 кг спокійно. Шторочка вона у нас забирається, якщо вам не потрібна підсвітка, розетка також є, собі поставити холодильник в дорогу. Тут у нас бокові невеличкі карманчики, що класно в Колеосах такий є органайзер для дрібних речей собі зложити. Також в комплекті у нас домкрат, ключі, чохольчик, крюк, сабвуфер, докатка новенька. Все тут у нас на місці, завжди залишається з машиною, як приїжджає. Ось так назад все зачиняється, собі відкрили верхню частину, щоб нічого не вилітало собі, чи щось положили, чи забрали. Все тут придумано до різних дрібниць для вашої зручності. Гарні сидіння, гарна така добротна, якісна шкіра. Дуже хороші матеріали, пластик м'ягенький, нічого ніколи не скрипить. Також тут у нас сонцезахисна шторочка. Вікна — це у нас ламінація, термальне скло, щоб не вигоряв і не нагрівався швидко салон. Також додатково вже собі можете тонувати в Україні. Також у нас сидіння пасажира з підігрівом в двох режимах. Тут у нас є такий тайнічок, собі можна щось сховати. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Великий у нас бардачок з охолодженням. Це у нас документація по автомобілю, VIN-код, 13 рік. Зараз покажу вам сервісну книжку, дуже багато інструкцій різних, виписок.
Так, це у нас книжка, це всі відмітки по обслуговуванню. Собі поставте на паузу, зафіксуйте. Також додатково кожну фотографію публікую в телеграм-каналі. Посилання залишу в описі під відео. Крайнє обслуговування було 23 рік, 12 місяць, 124 тисячі. Далі відміток у нас немає. На даний момент 159 тисяч пробігу. Що ж, зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Сама кришка капоту, шумоізоляція ціленька, нічого не вкручено, як бачите, по капоту, по крилах, по фарах, по бампері, все тут гарно, чітко, все як має бути. Як бачите, у нас від Philips допоміжна ця система освічувана, денні ходові вогні були встановлені. Також добрий акумулятор бошовський стоїть свіженький. Це все було вже доставлено попереднім власником. Моторчик працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Це у нас провірений часом 2-літровий дизель в парі з механікою, з повним приводом. Дуже класне поєднання. Також тут все у нас сухенько, чітко, без будь-яких нюансів. Ще раз продемонструю автомобіль вам зовні. Нагадаю, пригнаний в Швейцарії, 2-літровий дизель, механіка, повний привід, 2013 рік випуску, 159 тисяч оригінально перевіреного пробігу. В гарному збереженому візуальному і технічному стані у нас автомобіль на 18 легкосплавних дисках. Ось таким кліренсом. Гарно підходить для кожного дня, для будь-якої місцевості. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Переглядайте будь-які інші автомобілі, також є в наявності багато різних марок. Також є в наявності такі колеоси на механіці, на автоматі. Фотографії можете переглянути в телеграм-каналі або вайбері, посилання залишу в описі під відео. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням. Ось такі у нас оберти. Автомобіль дуже економічний, бадьорий в їзді по трасі, так само по бездоріжжю, по ґрунтовій дорозі, в поєднанні з повним приводом і високим кліренсом на механіці. Також у нас навігація, двозонний клімат, BOSE акустика, класний чорний шкіряний збережений салончик, панорама. Все це надає приємної і комфортної їзди цим автомобілем. Також є круїз-контроль, дуже багато допоміжних функцій, парктроніки передні та задні. Тож, кого зацікавив даний апарат, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Будь-які інші машини можете переглянути в групі Viber, Telegram. Посилання залишу в описі під відео. Там є фотографії, опис і ціна на кожний автомобіль і також номер телефону. Всім дякую за увагу, до зустрічі!